Обговорювати цю тему будемо з Жаном Беленюком, народним депутатом України, фракція «Слуга народу», перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Пане Жан, вітаємо вас.
Вітаємо.
Я вас добре чутно?
Так, так, ми вас чуємо добре.
Пане Жан, як ви... Чуємо. Як ви взагалі розцінюєте наші шанси на апеляцію?
Ну, дивіться, щодо індивідуального турніру, то вже немає ніякого сенсу, тому що він закінчився. Але ми всі розуміємо, що Ольга Харлан, вона лідер збірної, в принципі, і вони будуть виступати післязавтра, якщо я не помиляюся, в командному турнірі. І наявність Ольги Харлан в цьому турнірі для нашої збірної, вона просто принципова, для того, щоб вони мали змогу покращити і показати вищий результат. Тому я сподіваюся, що апеляція буде на користь України, і наші е, саблістки зможуть в повному складі представити нашу державу у командному турнірі і відібратися на Олімпійські ігри.
Пане Жан, а скажіть, будь ласка, як взагалі боротися з росіянами в спорті? Ну, ми розуміємо, що вони окупували багато федерацій. Там, наскільки я пам'ятаю, велике представництво росіян там в спортивній, в художній гімнастиці, в боксі, в боротьбі, фехтування Алішер Усманов, якщо не помиляюсь, чи був очільником федерації, чи навіть зараз лишається міжнародної.
Був.
Питання, як їх можна звідти витіснути? Ми ж розуміємо, що це не спортивні інтереси, це в першу чергу політичні інтереси Росії, і що вони таким чином тиснуть на інші країни. Ну, от, зокрема, там можуть знущ... можуть знущатися з наших спортсменів.
Ви абсолютно правильно говорите, і що засилля представників Російської Федерації у різноманітних е, міжнародних федераціях, воно дійсно велике. І ми знаємо прецедент, до прикладу, в е, Міжнародній федерації боксу, що зараз створилася альтернативна федерація, і інші національні федерації пере, починають переходити саме в, в, до, до, до цієї альтернативної, бачачи ту вакханалію, яка коїться всередині чинної е, Міжнародної федерації боксу. Тобто там безпосередньо російський олігарх Умар Кремльов, який сидить повністю на російських грошах, фінансує цю організацію, і е, не, ну, він просто неадекватними діями не, е, абсолютно е, не дослухається до рекомендацій Міжнародного олімпійського комітету з приводу критеріїв відсторонення представників Російської Федерації, які є на контракті з, зі зброєм, з збройними силами своїх країн, або е, публічно підтримували збройну агресію, війну в Україні. Тобто він всіх під прапором безпосередньо Російської Федерації допускає до змагань, і вони, ці боксери, виступають. Звісно, що наші спортсмени не, ну, вирішили не приймати участь в таких змаганнях, але, тобто, це, умовно кажучи, один із факторів, прецедент, коли ми бачимо, що міжнародне е, суспільство реагує і створює навіть альтернативні е, федерації, які пропонує перейти. І я так розумію, що я, за моєю інформацією, Міжнародний олімпійський комітет, він розірвав е, чинний договір з діючою федерацією і буде передомовлятися, перепідписувати договір безпосередньо з цією альтернативною, там, де а, ну, якби люди, які адекватні, які готові грати по, за Олімпійською хартією і а, дослухатися до рекомендацій Міжнародного олімпійського комітету з приводу а, їх, а, ну, з приводу допущення або недопущення представників Російської Федерації. Тому прецеденти є, треба використовувати усілякий досвід для боротьби а, з а, подібними проявами. І, звісно, треба федераціям працювати на рівні міжнародних федерацій для того, щоб пояснювати поточну ситуацію в Україні і пояснювати, чому українські спортсмени не можуть потискати руку представникам країни, яка кожен день вбиває їх співгромадян, тероризує населення. Ольгі Харлан, коли вона виграла Олімпійські ігри в Пекіні, була колега по збірній Олена, забув фамілію її, ось вона теж Хомрова, Олена Хомрова. І її батько загинув від російської ракети під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Як Ольга може тиснути руку представниці Російської Федерації, яка фотографується там чи то зі своїм хлопцем, чи то зі своїм братом в повній е, військовій, е, е, військовій формі? Ця світлина, вона ходить інтернетом, можете подивитися. Ось. І при цьому, як вона буде дивитися українцям у віці, у вічі, як вона буде дивитися е, Олені у вічі після цього. Звісно, що Ольга, як адекватна е, громадянка України, розуміючи цю ситуацію, вона не могла на цей крок піти, і вона заздалегідь напередодні сказала про свою позицію. І Міжнародна федерація фехтування запевнила, що вона буде мати змогу не тиснути руку після завершення цього поєдинку. Але не дотрималась своїх обіцянок і маємо цей результат, який ми маємо.
Пане Жан, і останнє запитання коротко. З приводу, знову ж таки, росіян в різних федераціях. А чому мовчить, власне кажучи, спільнота спортсменів? Там профспілки, не знаю, у вас якісь мають бути. З приводу того, що відкидаємо навіть там війну проти України, яку Росія веде вже дев'ятий рік і після повномасштабного вторгнення особливо агресивно. Але вони постійно впливали на результати. Тобто, скільки ми читали скандалів там, там не так засудили, там іще щось відбувається. І спортсмени при цьому намагаються дотримувати олімпійського принципу. Суддя сказав, ну, пожалілися пресі і мовчимо далі. Чому ніхто не бореться за власні права? Це стосується навіть не тільки українських спортсменів. Таких випадків, я пам'ятаю, було з різними країнами.
І я ще поточню також, ми почули вже про Федерацію боксу. Які, скільки ще цих федерацій, в яких, і які, ну, які саме, якщо можна, можливо, ви знаєте, в яких через півтора року Великої війни Росія й досі має вплив?
Федерації греко-римської боротьби, до речі, точніше, Асоціації спортивної боротьби, в яку входять греко-римська, вільна і жіноча, тому що в нас очільник цієї структури пан Ненад Лалович, який є сербом за походженням, але е, всі знають про його інтереси в Російській Федерації, про його бізнес там. І звісно, що це є важелом впливу на нього задля того, щоб він був максимально лояльним до представників цієї держави. А ось е- я думаю, що якщо ми так подивимося, то ми можемо або безпосередньо, або опосередковано знайти багато е- структур, багато федерацій, які давно вже підсіли на е- фінансування зі сторони Російської Федерації. І е, там очільник може бути абсолютно, е, ну, людина з абсолютно різних країн, там, незважаючи на їхнє походження, але тим не менш вплив саме цієї держави, він може бути колосальний саме через їхнє фінансування, їхні контракти з цією організацією і так далі, тому подібне. Ось, це перше. З приводу е, якби спортсменів, які повинні відстоювати свою позицію. Е, скажімо так, мені ну, невідомо, яка кількість спортсменів е, наразі підтримала, ну, міжнародних спортсменів підтримала Ольгу. Я думаю, що вона достатньо немала. Ось, і цей прецедент, я спілкувався безпосередньо з Олею, він е, визвав е, широкі дискусії серед е, професійних кіл, серед фехтувальників е, по всьому світу. І вони дійсно, вони її якби підтримують масово, але ви розумієте, що тут треба, треба системний підхід. Я думаю, що подібні, подібні прецеденти, подібні випадки, вони точно будуть впливати на долю тієї чи іншої організації, тому що цю несправедливість, яку бачить весь світ, це дуже сильний репутаційний удар безпосередньо по цій організації. І, е, звісно, що і пан Бах, він сам фехтувальник, що буде пристальне, е, ну, якби, е, спостереження за цією організацією після таких історій. Я сподіваюся, що наша федерація національна, яка подала апеляцію, вона дотисне цю історію до кінця, буде максимально публічною, дасть нам розуміння е, про те, яким чином е, ця вся історія закінчилася, е, тому що ми не повинні давати ображати своїх спортсменів, тому що на нас напали, а і плюс Російська Федерація ще після цього їй вдається робити подібні провокаці-, провокаційні історії, тому що ви ж розумієте, що подібна історія з цією е, спортсменкою з Російської Федерації, вона ж не просто так з'явилася. І пан Рейзлін, який повинен був фехтувати напередодні бою Харлан, він теж ви чомусь так якось випадково в першій сутичці стояв з представником так званої нейтральної країни. Тобто це відверта провокація, на яку погодилися представники цієї структури для того, щоб вдовільнити, скажімо, людей, які зацікавлені в подібних історіях. Я думаю, що ну, зацікавлені люди можуть бути тільки зі сторони Російської Федерації. Тому треба відреагувати, максимально дотиснути, тим паче є підтримка усього міжнародного спорту наразі, і Олімпійський, Міжнародний олімпійський комітет підтвердив це. І треба вибороти можливість, як мінімум, щоб не було ніяких дискваліфікацій наших, наших спортсменів у разі небажання, неможливості ними тиснути руки представникам країн-агресорів.
Дякую, дякуємо вам, пане Жан. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Жан Беленюк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту.
Пане